Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Сьогодні у мене справжня радіолегенда, чи навіть я би сказав, одна чи наступна радіолегенда від компанії General Electric, модель триста п'ятдесят чотири. Це консоль, програвач і радіо в одному. Модель з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Тобто от така подібна тумба. Як завжди, я вже звик розказувати історію чи предісторію покупки. Вискочила вона на маркетплейсі по ціні тридцять п'ять доларів, продавала її стара бабулька. Я їй написав, що я приїду і заберу цю радіолу. Вона погодилась, я приїхав до неї. Вона жила в такому старому районі біля Чикаго. Мені ще сподобався її дім, він був пустий, але вона його продавала. Я запитався, гарний дім, ви його продаєте? Вона каже, так, можете собі купити. Він був дійсно старий, але він на два поверхи із бейсменом. Як я вам вже говорив, basement – це жила частина, часто роблять жилу, в неї був жилий. І там дім дійсно гарний, ну, але там потрібно дуже багато коштів вкласти, щоб його відновити. Ми з нею ще стали, поспілкувалися трошки, вона американка, я її запитався, чия це радіола. Вона сказала, що це радіола її мами. І вона навіть сказала, що вона пам'ятає, що як вони були тінейджерами, тінейджери – це підлітки, як вони були підлітками, вона слухала своїми подружками платівки. І вона також дала в комплекті ще декілька платівок, не знаю, з бакаліту вони чи, чи з чого ці платівки. І так я став, я, і так я забрав цю радіолу від неї. Якщо поглянути, що вона собою являє, це тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Це стиль сорокових років, дизайн післявоєнної Америки. Це меблевий формат. Тобто ви бачите, як вона зроблена, з чого вона зроблена. Давайте я вам покажу більш детально. От, дивіться, це відділ для платівок, це дуже добре продумано. Тут у нас програвач старовинний, досить цікавий, на якому уже присутній автомат. От. Також є переключення. І бабулька наголосила, що вона цей програвач слухала. І тут саме керування цією магнітолою. От так от воно виглядає. Якщо поглянути на задню частину нашу, задня частина в нас от такого типу закрита. Я вам зараз її відкрию, і ми зможемо глянути, що у нас є всередині в цій радіолі.
От. Давайте перейдемо на передню частину. Ну, от ви бачите сам програвач. Бачите. Давайте зараз, якщо плівочку мені вдасться забрати. Так. Бачите, тут ще не так просто її зняти. Її потрібно було на... От. От. Бачите, не вдалося мені її зняти з телефоном. Я наступного разу її зніму. Давайте до органів управління. Тут у нас включення і, і звук. Включається вона на звук. Тут, я, скоріш всього, підозрюю, це типу темберблок, положення темберблоку. А це вже безпосередньо регулювання самого частоти, шукати частоту і переключення, що ви хочете вибрати. Тобто еф ем один, еф ем два і ес те де. ес те де. Дивіться, яка в нас цікава бірочка. Ще що хотів би сказати, я вам потім зніму кришку і ви побачите, що це модель сорок восьмого року, і ця радіола була куплена в сорок восьмому році, тобто на той час це була новинка. Якщо пройтися по, якщо пройтися по характеристиках її, якщо пройтися по характеристиках, це в нас три діапазони. Діапазон еф ем один, еф ем два і а ем. І також у нас дев'ять ламп в ній і гучномовець, який має діаметр дванадцять інчів. Максимальна звукова потужність у неї, от ви можете бачити, досить великий гучномовець. Максимальна звукова потужність три вати. Також я би хотів вам зараз її включити, спробувати, але давайте я спочатку вам зараз зніму цю стіночку і я вам покажу, що у нас ховається всередині. От ми бачимо, я зняв задню стіночку і тут у нас припаяна антена. Бачите, такі магнітні пластинки. Дві штучки вже відірвались. От, бачите, одна з них мала бути тут. Е, вірніше, навіть одна з них мала бути... От. А, так це не пластиночки, це самі штекери, бачите, просто дріт від пластинки відірвався. Тобто не все так погано. Е, також тут у нас є внутрішнє шасі, і не знаю навіщо виведено оце шасі. Хоча, ви знаєте, от оце маленьке додаткове шасі, я так підозрюю, що це предпідсилювач на програвач. Це предпідсилювач на програвач. От. Отак вона виглядає у нас всередині.
І давайте ми ще поглянемо, нам вдасться, бачите, все в оригіналі, так як вона є, так як я її взяв. До речі, я замітив одну цікаву річ, звернув увагу, бачите, йде у нас підсвітка. В багатьох американських радіолах е, е, сам індикатор включення розміщений от знизу, от зараз якщо спереду глянути, він розміщений в цьому місці. Це в багатьох. Я спочатку думав, що це якийсь хендімен, но ні, це не ручна робота, це дійсно так розміщувалося. Бачите, до речі, матерія досить хороша, її можна використати ще десь. Тому що, скажу вам наперед, відновлювати цю радіолу я не збираюся. От. Далі можемо поглянути на наш гучномовець. На той час це був е, якби ноу-хау, е, гучномовець без підмагнічування. Тобто в ті роки ще досить е, використовувались гучномовці з підмагнічуванням, а цей вже був без підмагнічування. От такий великий, класний гучномовець. Дивіться, бачите, як все продумано. Не знаю, от дивіться, геніально зроблено, дивіться. Просто витягнули штекерок, бачите? Ні припаювати не потрібно, нічого. Просто витягнули, достали, і у вас є е, уже гучномовець можна відкрутити. Тут також на штекері, от бачите цей дріт, от бачите, як я говорив, він, напевно, йде до цього предпідсилювача. Давайте включимо її і подивимося, що вона собою представляє. От, я її ввімкнув, признаюсь чесно, я вже її вмикав. І е, мені, от, мені нічого не вдалося зробити, тому що лампи гріються, але ніякого звуку. От зараз, якщо ви поглянете, вон там, от, лампи червоніють, от ви бачите, Лам, на лампах є накал. Але, але, от, в гучномовці щось тріснуло. Йде якесь шуршання, але нічого, нічого зловити неможливо. А ви знаєте, що тут навіть вдень дуже гарно ловлять станції. Навіть якщо ми перекрутимо на фоно, можливо, у нас програвач буде працювати. Ви знаєте, він...
Не знаю, не щастить мені з цією автоматикою. Давайте на мануал переключимо. Бачите, я переключив, воно грає, працює, але там навіть ігла є. І, можливо, ви почуєте, можливо, трошечки чути, як грає, але наш підсилювач не працює. От. Я не знаю чому, але він не працює. Дуже дивно, бачите, тут використана пальчикова лампа, хоча це сорок восьмий рік. Напевно, на той час це було ноу-хау. Тобто воно крутиться, але воно не грає. І якщо ви прислухаєтесь, то чути з-під іголки. Тобто, бачите, нічого ми не змогли добитися. Давайте виключимо зараз в даний час. Тобто шасі працююче. Давайте поглянемо на бірочку, яка знаходиться саме отут. Тут розміщення ламп. Бачите, печатка тисяча дев'ятсот сорок восьмий Джун чотирнадцятого, чи я можу помилятися, тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Тобто це оригінальна радіола сорок восьмого року. От, як ви можете бачити. Вона в стані такому плачевному, плачевний стан в неї. Отак от вона виглядає. Що можна сказати? Це кусок історії. Якщо би знайшовся поціновувач цієї радіоли, її не так тяжко відновити, тому що вона сама більш така квадратна, от бачите, розслоюється. Якщо би комусь було цікаво її відновити, мені би, напевно, не було цікаво. Я би вибирав для свого будинку щось більше і щось красивіше, якщо я би вибирав. Але є різні люди і різні люди в різні вподобання. Пишіть свої думки, що би ви зробили, варта вона уваги, не варта, ви би її відновляли, не відновляли, тому що це такий, як би сказати, комод, досить великий комодик. І чи ви би вкладали сили і кошти для відновлення її. Я її відновлювати не буду. Одне то, що мені ще хочеться, чого, що мені би ще хотілося, так це Розібрати і подивитися, чому вона не працює. І я думаю, що ми з вами це зможемо зробити онлайн. Тобто розкрутити, винести, розкрутити і подивитися, працюючи, чи нам вдасться, чи не вдасться нам відновити. Дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Вподобайки, коментарі, підписка. Пишіть свої думки, що ви думаєте відносно цієї радіоли. Я від неї не сильно в захваті, чесно вам признаюсь. Тобто, ну, є радіоли, які мене захоплюють. Чому не в захваті? З цього всього, що я от придбав, мені саме більше сподобалась тканина. Вона дійсно олдскульна, і я, якщо буду її розбивати чи розбирати, чи десь цей, то я, скоріш за все, я збережу собі цю тканину, тому що вона дійсно варта уваги. Чому вона не вартує уваги? Ну, дуже простеньке, оце от таке, якби скудненьке таке, органи управління, оце все. Квадратна ця, тобто з тих всіх радіол, які я вам показував, вона не являється одною з найкращих. Дякую всім за те, що додивились відео. Чекайте наступне відео.